У цьому будинку понад два роки варили і продавали наркотики. Всім заправляла родина ромів. Удень вони готували зілля, а вночі розносили по закладках.
Ось дивіться, на цьому місці біля бетонного стовба ми знаходили закладки, е, закладку тут, біля того бетонного стовба ми знаходили. Е, Даний чоловік е, міг закладати закладки е, близько двадцяти-тридцяти за ніч. Е, Такі закладки могли бути не тільки тут, а по всьому місту е, і торгували для всіх наркозалежних без винятку.
Процедура розповсюдження наркотиків була добре налагоджена. Покупець переводить на рахунок гроші і одразу ж отримує смс-ку, в якій вказане місце, де схована доза.
Чоловік, який йде із е, м, з при- підготовленими закладками і, розклавши всі двадцять чи тридцять закладок, повертався додому, давав е, вже телефон для організатора цієї злочинної групи, а вона, приймаючи замовлення, вже е, знає, знала, е, де місця закладки та розказувала їх для наркозалежних.
Злочинна група мала чимало постійних клієнтів. Найпопулярнішими серед наркоманів товарами були опій і метадон. Після контрольної закупівлі торгівців і взяли на гарячому.
В ході досудового розслідування було встановлено, що особи ромської національності в кількості чотирьох осіб розповсюджують як місцевим жителям, так і жителям сусідніх регіонів і жителям області наркозалежним опіум і інші види наркотиків.
Родина затриманих не хоче спілкуватися з журналістами. В паніці вони зізнаються, що заплатили, аби родичі уникли відповідальності.
Ні, не треба, нам чи наші родичі там вдома вже, вони вдома, вони вже вдома, все, до побачення. Вже рішили, гроші все вже рішили, все там уже нормально.
Вже заплатили, так?
Не заплатили, ніхто западав лучше воно. Що говориш?
Місцеві скаржаться, наркоманів у Шепетівці багато, тому попит на наркотики є завжди.
Багато. Да.
Як достають наркотики, не знаєте?
М. В цьому не участвую.
Ну, где цыгане, там и сами понимаете. Думаете, це одна точка по Шепетовке? Конечно.
У поліції заспокоюють, домовлятися з наркоторгівцями ніхто не буде. Підозрюваним загрожує до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. А мешканці й журналісти простежать, як правоохоронці тримають слово.